Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що планують вороги? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є вороги. Що планують, які плани, що збираються робити, нападати, яку агресію, що планують вороги щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо такі є, що вони планують робити. А вони кудись збираються переїхати. Переїхати. І дивіться, можуть бути, в деяких людей може програтися, що люди будуть суд робити, звертатися до суду. Оці вороги можуть звертатися до суду з приводу грошей і чекати, що ви маєте виплатити якусь суму гроші. А ще може бути, що розлучення. Є люди, тут більше стосується пара, чоловік, напевно, чоловік збирається розлучатися. От. І, можливо, така ситуація.
Ну, більше що стосується судових суда. І через суд чинити якийсь тиск, агресію, можливо, ще й можуть бути діти, очікувати якісь гроші. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, може бути тиск на вас із боку фінансів. От може бути таке, щоб ви мали комусь щось віддати, ну це під тиском, але ви виграєте цей суд. Може, він повільно буде просуватися, але ви зможете зберегти свої фінанси, свої гроші у суді, виграти суд. Це таке. Так, вони чомусь рішили, що можна у вас одібрати якісь гроші, статки через суд. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть. Усіх, хто зла бажає, усіх ворогів одвожу, одвертаю, одсікаю. Більше вороги лиха зробити не зможуть, напасти не зможуть. Всі плани зруйновані. Звертатися до суду не зможуть, нападати не зможуть. Убираються всі негативні програми, кармічні прив'язки, будь-які залежності вбираю. Більше ворог напасти не зможе. Буде так і так і є. Підуть руки, не підуть. Одвожу. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що планують вороги? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що збираються робити вороги, скажіть, допоможіть.
Ну так, тут ви вирвались із важкої ситуації, і вам янголи-охоронці, вищі сили допомагають. Йде Верховний суд, ворогам повертається все, що вони робили, вертається їм назад. Є програми, якісь льють, магію роблять. Тут можуть бути і привороти, аморочки, збираються залежності, всі залежності від обжорства, алкоголізм, нікотин, морок такий можуть ставити, щоб ви до них були привітні, щоб любили ворогів. Оце вони можуть таке робити. Заперечую, весь негатив убираю. Але ви під захистом дуже сильним. І у вас іде зустріч із вашим коханням. Щирі почуття отут будуть. І дуже сильний захист. І можливо, що ви будете це спілкування, ви знайдете, от почнеться з інтернет, із соціальних мереж, може, десь ви з інтернету зустрінете своє кохання. Дуже хорошо. У вас все буде добре. Ви настільки міцно відстоюєте, виборюєте свої статки, гроші, роботу, фінанси, своїх дітей даже отут. Навіть дуже сильно стоїте на ногах. І у вас робота буде дуже гарно працювати, все. Вибити не зможуть. Вони намагаються вивести вас із рівноваги, вивести на якісь хиткі дороги, де оці всі залежності, де ви втрачаєте контроль. Тут у вас дуже сильна людина показана, і ви стоїте на своєму, багато роботи, здоров'я покращується, ви займаєтесь своїм здоров'ям і піклуєтесь про дітей. Так що Більше ви не вірите в жодні обіцянки, в жодні слова. Це дуже хорошо, у вас відкрився шлях і вас захищають вищі сили. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, отсічіть на віки вічні. Більше втручатись в ваше життя не зможе. Отсікається ворог на віки вічні, одводиться, більше лиха зробити не зможе. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Відкриваються всі шляхи і дороги, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, одведіть, одверніть ворогів, зруйнуйте всі плани. Більше вороги наступати, нападати не зможуть. Отсікаю повністю. Сили втрачають, свідомість втрачають, більше лиха зробити не зможе. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так і є. Буде все сказане, здійснено. Так. І є ще питання від глядачів. Скажіть, допоможіть, чи зможе мама поїхати у Мелітополь, тимчасово окуповану територію Мелітополь, до своїх батьків? Скажіть, допоможіть. Зараз закритий шлях. Більше, давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Так, батькам треба допомога. Більше мені йде так. Є можливість, щоб батьки виїхали. І це велика перемога, тому що там нема ліків, немає лікувань. Вони, напевно, хворі, дуже самотні. Скажіть, допоможіть, чи добереться мама до своїх батьків у Мелітополь?
Чи відбудеться ця зустріч? Тут є і перешкоди, дорога закрита. Може, зараз я почищу, ще раз подивлюся. Але їй треба допомогти, хоча б фінансово. Заперечую весь негатив, убираю. Її хтось обманює. Присутній обман. Її хтось обманює маму. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі програми негативні, відкриваю шляхи, дороги на зустріч із батьками. Ну, мені йде, що може відбутися зміни і можуть зустрітися. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Знімаю всі негативні програми, мороки, морочки убираються. Порчі прокляття знімаються, відкриваю дороги, щоби мама зустріла своїх батьків в Мелітополі. Дорога назустріч відкрита, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити. Перекриваю всі дороги і шляхи, щоб мама зустріла своїх батьків, допомогла їм. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи, дороги на зустріч з батьками. Допомагаю. Зараз ще раз хочу подивитись. Скажіть, допоможіть, чи лишились якісь перешкоди, що може завадити, щоб мама зустрілася зі своїми батьками?
Ой, так, дивіться, все складеться гарно, неминуче. Мама зустрінеться із своїми батьками, і вона їх врятує. Я думаю так, що вона їх і вивезе звідти. Тут буде допомога, знайдеться якась будинок, житло. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Це може бути повільно, її шлях до батьків повільний, але все відбудеться і будуть гроші. Зустріч відбудеться. Коли саме це станеться? Скажіть, допоможіть. Ну, це більше перший місяць літа, може. Перший місяць літа, коли тепло, це шостий місяць. Так що так. Вищі сили відкрити всі шляхи і дороги назустріч, без перешкод. Відкриваються шляхи дороги назустріч із батьками. Убираю всю агресію, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міну, гранати, уламки, кулі від батьків. Одвертаю всю агресію, всі можливі напади, будь-які впливи. Отсікаю, одвертаю негатив від батьків, від мами. Відкриваю шляхи дороги без перешкод. Зустрічається мама із батьками. Буде так і так і є. Без перешкод відкриваю шляхи дороги мами до своїх батьків. Ніщо не заважає, дорога відкрита. Всі, хто заважають, хто втручається, більше цього робити не зможуть. Весь негатив, всі магії, порчі, прокляття, що б не робили, всю агресію одвожу, одвертаю, відсікаю. Відкритий шлях мамі до батьків своїх, додому. Відкриваю дорогу, буде так. І так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги мамі на повернення до Мелітополя, до своїх батьків. Відкритий шлях, ніхто не може завадити. Буде так і так.
Дорога відкрита. От, так що так. Я дякую вам за увагу. На цьому я буду завершувати. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, всіх, хто постраждав від обстрілів, щоб не минали 1-2 гривні. Хто скільки зможе. Робіть, будь ласка, донатьте. Якщо бачите, якісь роблять збори, допомагайте. Зараз це необхідно. Також бажаю, щоб всі плани ворожі були зруйновані і на вас ніхто не зміг напасти. І більше одвели вищі сили, щоб більше у вас в житті не було ворогів. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!